Головний кардіолог України Борис Тодуров черговий раз відвідав Bukovinu. Мета його візиту – співпраця з тутешніми медиками. Пріоритетне завдання – створення регіональної програми допомоги людям із вадами серця. Заслужений лікар України привіз із собою команду фахівців, які оглянуть дітей з пороком серця. Тодуров каже, на Буковині кваліфікованих лікарів-кардіологів вистачає, проте все ж оперативно надати необхідну допомогу людині з інфарктом тут не в силі.
К сожалению, в Черновцах нет своей кардиохирургии, и поэтому приходится нам налаживать такое сотрудничество и с Киевом, и с другими городами, для того, чтобы все больные, которым нужна кардиохирургическая помощь, получали ее своевременно, в современных клиниках и в должном объеме.
Тодуров зазначив, нині приватні кардіологічні клініки співпрацюють із державними. Таким чином, люди з вадами серця можуть отримати необхідне лікування дешевше.
Купить ангиограф – это десятки миллионов гривен. Содержать этот ангиограф – это еще сотни миллионов, это еще сотни тысяч гривен в год. Расходовать на поддержание специалистов в этой клинике тоже большие деньги. А так бюджет тратится только на расходные материалы.
Півроку тому головний кардіохірург країни вже побував у Чернівцях. Саме тоді в приміщенні обласного кардіологічного диспансеру встановили новий ангіограф, що дозволило буковинцям не лише ефективно діагностувати хвороби серця, але й лікувати їх.
На жаль, ми поки що не можемо дуже пишатися нашими загальними цифрами, але в минулому році ми провели всього двісті вісім таких планових коронарографій. Це були пацієнти, які проходили частково і в цій клініці, про яку ви запитуєте, і в інших регіонах України.
Під час візиту головний кардіолог України Борис Тодуров прочитав лекцію про проблемні питання кардіохірургії для медичних працівників Чернівецького обласного кардіологічного диспансеру.